Всім привіт! Сьогодні понеділок, я була вже на мікротоках з сином. Не знімала вже їх вам, тому що і так часто знімаю. Хотіла показати вам атмосферу. Прийшли поїсти піцу. Куди дівся? Синочек, ти куди дівся? Дитина не хоче знімати куртку. Дивіться, як там мете, сніжок, а тут оливкові дерева. Вовочка, ти будеш гулять тут, синок? Все, новий рік дуже близько. Ми з сином проводимо час. Він зібрав всі подушки з усіх диванів і склав їх в одному місці. Це в нього така гра. Добре, що тут мало людей. Пішли, пішли. Пішли. Ідемо в туалет. Покажу вам цікаву історію, як ми в Дон Густаво минулого разу ходили в-, разом в туалет. Я з сином. Звичайно, якщо я хочу в туалет, я мушу його з собою брати. Ну, певно, у кожної мами так е, стається. І цей контент, синок, не чіпай унітаз, цей контент не вийшов, тому що я не могла з-, зняти. В общем, я сходила в туалет, і син мій, я хочу, я хочу. Кажу, добре, давай я тебе зараз, не чіпай унітаз руками. О, змив вже. Кажу, зараз я тебе посажу. Поки я відкрила унітаз, <laughs> вже знімаю штанішки. Щас будем, синок. Він рукою хоче потягнутися до там е, якихось бульбушок в, в унітазі. Я кричу, не потрібно лізти в унітаз. Да, да. Це гріє воду. Кажу, не потрібно лізти в унітаз. Він з того переляку опускає прямо туди свій паровоз. В унітаз, в Дон Густаво, я цими руками залажу туди в унітаз і достаю його паровоз. Ви собі уявляєте? Ну, коротше, така кумедна історія. Е, мені здається, що таке буває з мамами, і зі мною точно було. Далі виключаю камеру. Тут готують. Прям відкрита кухня. Я вам, певно, вже показала всі кухні Чернівців відкриті. Прям по-серйозному. Бекончики. Тут щось вариться теж. А що тут вариться?
Це бігалі і равіолі.
Ага. Ти любиш равіолі? А чого ж ти їх не їси, коли ми замовляємо? Ось такі, дівчата, мамські будні. Бігалі — це паста.
Їмо. В мене салат Цезарь, в мене кава, вода з лимоном і син їсть піцу. А ось моє кошерне життя і закінчилось, і я знову із попелюшки перетворилася на домогосподарку. Щоб вам було не сумно і не нудно дивитися за тим, як я прибираю, я вам розповім сьогодні про молочку. До речі, ви можете в коментарях кожного разу писати, які вас теми цікавлять. Я буду прибирати і буду розповідати вам про ці, на ці теми, так як я дієтолог-нутриціолог. Молочко нею залякали вже півсвіту. Одні люди її бояться просто і не вживають, інші люди її обожнюють. Давайте розбиратись. Молоко взагалі вживають ссавці та млекопитаючі, скажімо так. І молоко містить такий не фермент, а молочний цукор, як лактоза. Також в молоці є казеїн. Ось в цих двох компонентах, казеїн – це молочний білок, а лактоза – це молочний цукор, ось в них і е, вся сіль, <laughs> скажімо так. У дітей до п'яти років дуже гарно виробляється фермент лактози для розщеплення лактази, і чим ми стаємо доросліше, тим менше у нас цього ферменту. І виходить така собі алергія на лактозу. Не у всіх вона є, але у шістдесяти відсотків людей точно вона є в будь-якій формі. Отже, молоко людям в дорослому віці я би не радила все-таки вживати, тому що ще й молоко підвищує інсуліноподібний фактор росту один, це такий гормон, який призводить до передчасного старіння. Але кисломолочна продукція мені, наприклад, особисто подобається, тому що в ній багато пробіотику, так як під час ферментації утворюються корисні бактерії. І що ж з кисломолочкою не так чи так? Кисломолочка, коли бактерії в ній утворюються, вони з'їдають всю лактозу, молочний цукор. І, в, наприклад, в кислому молоці майже немає лактози. Ну, навіть у людей, у яких немає ферменту, достатньо для розщіплення лактози, тобто ферменту лактази, їм вистачить власного цього ферменту, щоб розщепити тих двадцять грамів лактози, яка буде у кислому молоці. Отже, інколи можна вживати там йогурти, але мені більш всього подобається із молочки це сметана, тому що це жир. Солодковершкове масло, його обов'язково потрібно вживати. І взагалі потрібно вживати молочку всім людям. Кожного дня людині можна вживати тваринних жирів до двадцяти грамів. Сюди ми включаємо і молочну продукцію, і вершкове масло, і м'ясо, і рибу. Все це в сукупності має бути двадцять грамів, якщо ми хочемо бути з вами здоровими. Казеїн. Казеїн – це молочний білок. Дуже часто на нього теж буває алергія, люди про це не знають. Так ось, якщо ми візьмемо молоко інших ссавців, таких як кози, чи вівці, чи ослики, то у них казеїн йде іншого типу, не такий агресивний, як у молока. Дуже багато нутриціологів лякають молочку, що молочка призводить до різних бід, І люди прям виключають цілі групи товару. Але це все до хвороби орторексія. Це коли люди хочуть так сильно очистити свій організм, що виключають ці групи товару, хоча я би цього не робила. Я використовую іноді йогурти, не кожен день я вживаю молочку, іноді я використовую такі продукти, як сметану або вершкове масло. Вершкове масло майже кожного дня має бути в раціоні, тому що воно одне із найкорисніших жирів для нашого харчування. Особливо я використовую топлене масло або масло гі, щось підсмажити чи просто додаю в каші. Отже, ще що хотіла сказати про молочку. Боронь Боже, не купуйте молочку знежирену. Часто, коли дієтологи кажуть, що молочку необхідно вживати з меншою кількістю жиру, наші люди впадають в крайність і починають шукати знежирену молочну продукцію. Таку продукцію, боронь Боже, не можна вживати. По-перше, без жиру не засвоїться кальцій, з неї не засвоїться білок, і взагалі в знежиреній продукції нічого корисного немає. Молочний жир, він дуже-дуже корисний для нас. Ось в мене ще тут бардак. До речі, ось цей бардак в мене створився вчора ввечері. Я проводила консультацію, і син заліз на стіл. Для того, щоб він мовчав і дав мені провести консультацію, я йому дозволила зробити те, що він зробив, а тепер я швиденько прибираю. Отже, саме головне кисломолочні продукти обирати без грибків. Якщо ви дивитесь на склад, там не має бути грибкової закваски, там має бути закваска бактеріальна. Саме бактерії з кислої молочки нам необхідні. Грибків у них у нас і свої хватає, нам не потрібні інші грибки, нам потрібні саме бактерії. Тому не потрібно боятися молочки. Але кому не можна стовідсотково вживати? Людям із автоімунними захворюваннями. Аїт, волчанка, вітіліго, різні себорейні захворювання. Також молочку не бажано вживати людям, у кого проблеми з шкірою, у кого є акне чи висока кількість прищів, висока кількість прищів, оце сказала. Також я би не радила вживати молочну продукцію людям, у кого інсулінорезистентність, тому що, хоча в молочній продукції низький глікемічний індекс, тобто рівень цукру в крові зростає повільно, але у молочній продукції досить таки високий інсуліновий індекс. Інсулін буде зростати дуже швидко, тому якщо ми їмо сир кисломолочний, то його бажано вживати тільки зранку, ні в якому разі після обіду. Всі такі продукти, які мають високий інсуліновий індекс, як молочка, ми маємо вживати рідко і зранку. Я сподіваюся, що вам було зі мною сьогодні цікаво, тому прошу, якщо ви знаєте людей, кому буде цікаве це відео, переслати відео цим людям. Поставте мені, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, і пишіть свої коментарі, про що далі вам розповісти.